Великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл.
Мир тобі, читающему.
Духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, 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 глас четвертий. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих ягнят. Алілуя, алілуя, алілуя. Глас Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великими. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матвія святе Євангелія читання.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус Галилеї в Йордан до Йоанна, хрестився від нього, а Йоанн перечив йому, кажучи: «Мені треба хреститися від тебе, а ти до мене приходиш?» Ісус же, відповідаючи йому, мовив: «Застав тепер, бо так повинно нам усяку правду вчинити». Тоді допустив його, і тільки Ісус, охрестившись, вийшов з води, і ось відкрились над ним небеса, і побачив Ісус Духа Божого, що опускався, як голуб, і злинув на нього, і голос з неба промовляє: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління».